Наше завдання – дослідити правдиву історію та відкрити для вас забуті сторінки минулого, відновлюючи знання про наших предків та їхні вірування. У дев'ятсот вісімдесятому році князь Володимир провів язичницьку реформу. Замість багатьох різних релігій Русі він створив єдиний пантеон, на чолі якого він поставив Перуна, бога грому і блискавок.
Слов'яни не мали власної релігії. Слов'яни як народ сформувався вже після того, як в Римській імперії офіційно було прийнято християнство.
Отже, протягом багатьох століть і, напевно, й тисячоліть збережено ім'я Дажбог, збережено до нашого часу.
Він є верховним богом, володарем духовного світу та творцем весни.